Мої вітання в ефірі «Тема дня». І до нашої студії ми запросили психолога Центру реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку. Це Наталія Коцюба. Рада вітати вас. Добрий день.
Добрий день.
Отже, Наталія, ви незвичайний психолог, спеціалізуєтеся на роботі з особливими дітками та їхніми батьками, але сьогодні наша розмова торкнеться всіх, адже неможливо не помітити, що останнім часом в Одесі побільшало не просто повітряних тривог, а обстрілів, атак. Постає одразу питання, як пережити цей складний час.
Так, дякую. В наш такий непростий і нелегкий час саме дітки являються найвразливішими, найчуттєвішими громадянами нашої країни. І тому батькам слід приділити особливу увагу до їх стану, для того, щоб мінімізувати дитячі страхи, дитячі реакції, тому що дітки реагують в залежності від стану тих, хто їх оточує. Якщо батьки беруть на себе відповідальність і займаються собою, тобто взяли себе в руки, так, і виконали алгоритм, який певні дії, які вони могли вже на протязі якогось певного часу використовувати, тоді діткам молодшого віку стає трошки легше.
Певні дії, так?
Так? Вони вже по алгоритму дій знають, що робити. Для батьків маю рекомендацію, це можуть бути, по-перше, якщо гучні звуки, якщо задригається земля, так? Це відволікальні ігри, тобто дітей чимось завлекти, але при цьому бути з ними в контакті. Тобто очі в очі, діють дуже тактильні компоненти, обійми, щоб діти відчували, що вони наразі не одні. Коли дитина відчуває, що поряд з ними є, хто їх можуть захистити, це для них найкраща, цілюща така сила, сила родини.
І я пам'ятаю, ми з вами обговорювали, що навіть фізичний захист, навіть поза, в якій перебуваєш в укритті, так, коли або обійми, або посадити дитину як всередину себе, так, і обійняти.
Всередині себе, Будь-які обійми, будь-який тактильний контакт, коли дитина знаходиться в напрузі чи коли вона налякана, це є найдієвішим відчуттям для неї безпеки, коли мене обіймають.
Так?
Для дитини будь-якого віку, прошу зауважити, тому що буває, що дітки постарше, вони замикаються, наприклад, або відволікаються, але вони також само перебувають в цьому напруженні і вони лякаються. І для них теж має бути цей контакт дуже важливий.
Угу. Якщо говорити про ті ігри відволікаючі, так, то що це може бути? Це враховуючи вік, знову ж таки, так?
Враховуючи вік, так.
Угу.
Якщо ми можемо структурувати, якщо в нас є така потреба, то для особливих діток та або діток молодшого віку це відволікаючі ігри в залежності від їх улюблених справ.
Угу. Так.
Це можуть бути як співання пісень, видування повітряних бульбашок. Це для того, щоб цей ефект та страху діяти, щоб мінімізувати їх загострений стан такий, так?
Угу. Угу.
Можна пробувати підручні ігри, навіть є цілий посібник ігри в укриттях, чим можна зайняти дитину.
Угу.
Але найважливіше, щоб людина була поряд. Дитині потрібен контакт саме з батьками, саме з люди, які для неї становлять цю відчуття безпеки.
Угу. Угу. Якщо діти підліткового, наприклад, віку?
Особливу увагу, так, я би просила приділити підліткам. Тому що вони нібито такі вже дорослі, вони ведуть себе як дорослі, але пам'ятаємо, будь ласка, що вони всередині дітки. Вони лякаються, але вони вже мають інші реакції. І вони часом їх не показують. Вони радше закриються, або ось батьки жаляться, що вони сидять у гаджетах, тобто вони збігають, вони прячуться в інший вимір.
В інший світ, так? Угу.
Так. І для них саме стан «я тебе чую». Для дитини це важливо бути почутою. Тому що якщо маленькі діти, вони чаще можуть страх відчувати, то підлітки чаще і гніваються, і ображаються, виливають цю енергію на рідних.
Так, викидують всю цю енергію, так, на... Угу.
І рідні частіше за все не можуть зрозуміти, чому.
Угу.
Та? І тому зараз підлітки виявляють такі замкнутість, так?
Угу.
Тому що їх нібито ніхто не розуміє.
Угу.
Але в цьому разі батькам я би радила запастись терпінням і вимовити одну фразу «Я тебе чую, я поряд».
Угу.
До тих пір, поки дитина сама не захоче і не попросить про допомогу. Тому що в них реакції теж можуть бути різні, але це важливо.
Угу.
І тактильний контакт, обійми, якщо дитина дозволяє, тобто підлітка вже ми запитуємо, чи ти не проти, щоб я тебе обійняв. І з підлітком можна вести більш дорослі, чесні розмови про те, що ми можемо проговорити про твої почуття.
Угу.
Мені теж страшно, я теж обурена. І Вести діалог більш такий, так, на контакт, чесний і відвертий, так, для того, щоб дитина знала, що її чують, що її потреби враховані в даному контексті часу.
І на рівних, так? Угу. Угу. Угу.
І батькам слід просто намагатися вчитися вислуховувати без оцінки, без образ, без якогось діалогу чи конфлікту, та, засудження, тому що діти в цей період часу, вони як то на афекті, вони проживають цю емоцію.
Засудження якогось, так? Угу.
І якщо вони її проживуть в момент часу, воно не залишиться з ним, вони не замкнуться. Це вже вийде на рівень свідомості і йому стане легше. А потім вже, коли ця хвиля мине, можна вже обійняти, можна проговорити, що батько або мати відчував в даний момент часу, поділитися своїми почуттями і привносити свої якісь певні пропозиції про те, як можна разом комунікувати.
Ну, це і зближує, так, і ті ж підлітки, коли вони відчувають, що до них ставляться як до дорослих, як на рівних, так, спілкування.
Цінять їх думку, розуміють, чому так насамперед з ними таке коїться.
Угу. Угу. Угу.
Тому що коли ми проживаємо якусь дуже болючу емоцію, коли в підлітковому там чи гормональний фон, це все накипає, і діти не можуть справлятися зі своїми емоціями, тому що вони вже розуміють цей дорослий світ, дещо по-своєму, але вже більш свідомі. А з емоціями справлятися ще не можуть.
Угу.
І батьки, в яких теж виснаження емоціональне, так, і вони іноді просто не вміють, не в тому стані, щоб ці емоції просто дати людині, дитині прожити.
Угу. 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 Тепер до теми, коли або немає дітей, так, або треба самому дорослому зібрати себе докупи, так, якось самому себе підтримати, так, то як це зробити?
Угу. Це добре питання, тому що насамперед всі ми маємо пам'ятати про одне, що ми дорослі люди, так? І коли трапляється щось, що нас вибиває з цього дорослого стану, ми занурюємося.
Угу.
Тобто, коли ми високу емоцію відчуваємо, ми вже не дорослі, ми перелякані діти, або ми гніваємось, або ще якийсь спектр емоцій.
Угу. Угу.
І ось саме усвідомити, що я дорослий, так, мені стільки-то років, я все можу, я з усіма справлюся.
Угу. Угу.
Це найголовніше, щоб себе опанувати, щоб повернутися так, тут і зараз, щоб діяти, якщо дуже емоція страху превалює, можна покроково діяти, Крок за кроком виконувати якісь ритуальні вправи.
Угу. Угу.
Тобто краще щось робити, ніж нічого не робити.
А давайте
Так.
сидіти і просто боятися, так? А можемо підказати глядачам, так, які кроки, так? Тому що, ну, дійсно, коли звучить тривога, а ще й є гучні звуки, то вони лякають дітей точно і дорослих, всі одразу становляться маленькими дітьми, які хочеться так закритися.
Так, і
Що робити?
всі налякуються, так.
Так, що робити? Може, фізично, так, щось треба робити?
Якщо дорослий, свідомий дорослий може собі зрозуміти алгоритм дії, тоді він буде діяти через тіло, і йому буде намного легше, набагато легше і знайти контакт з дитиною будь-якого віку. І для себе теж має терапевтичний ефект, якщо він гучно подихає разом з дитиною.
Угу.
Це може будь-який метод дихання, але через дихання ми знімаємо напруження м'язів та скутість в нашому тілі. Дітки дуже добре реагують, коли батьки чи дорослі з ними в контакті, і це роблять. І це дуже помітно, коли ми присаджуємось так на рівень дитини і разом починаємо щось робити.
Угу.
Ми можемо присідати, ми можемо себе обійняти, ми можемо легкими постукуваннями повернути ось це відчуття в тіло для того, щоб перемикнути цей емоційний стан, так, це оцепеніння, цей ефект, для того, щоб відволіктись і щоб змінити фокус своєї уваги.
Угу.
Тому що якщо наш фокус нашої уваги прикутий до всіх чатів, які ми ще більше визиваємо в собі напругу.
Так, дивишся, які події, де, куди летить. Так. Угу. Угу.
Якщо людина відчуває, що вона надто чуттєва, так, я би рекомендувала мінімізувати, тобто придивлятися ситуативно про стан на сьогоднішній день, що відбувається.
Угу.
І якщо він відчуває, що його це виснажує, перемикати увагу.
Угу.
Дихати, співати, робити якісь вправи, які їх заспокоюють. Може, в когось це якась дія по тілу, так можна?
Угу.
Хтось буде присідати, хтось не буде цього робити, хтось може обійняти себе, хтось знайде для себе свій саме метод, який йому допоможе. Але пам'ятати про те, що все в ваших руках.
Угу.
Ви можете себе опанувати, ви можете перемикнути увагу. Тому що зміщення фокусу, воно регулює наші процеси.
Угу.
Ми свідомо емоцію ми не можемо змінити. Якщо в нас в моменті щось трапилося, цей звук, взрив, так, або сирена, ми її змінити не можемо, первинну свою реакцію.
Угу. Угу.
Але потім, через дихання, через опанування свого стану, уже з емоційним станом, ми вже можемо домовлятися як дорослі.
Угу.
Казати, що я в безпеці, чи перейти в безпечне місце, зробити алгоритм дій, так, зібратися і пережити цей момент.
Угу. Угу.
І потім, коли все закінчиться, дуже немаловажний момент себе похвалити.
Угу.
Дякую собі, що я це зробила. Я молодець, я справилась, тому що це такий буде мосточок для того, щоб був сенс жити далі. Ми пережили, і слава Богу, ми пройшли цей кусочок, ми цілі, здорові, і щоб набувати сенсу, жити і продовжувати жити далі.
Угу. Угу. Так, ну тобто пережили це, стали сильнішими, крокуємо далі.
Стали і похвалили себе, дати собі це прийняття, що ви молодець, що ви постаралися, що ви сьогодні зробили для себе щось більше, щоб себе опанувати, щоб про себе потурбуватися.
Угу. Ну, це піклування про себе, про свою безпеку, так?
Так.
І я знаю, що інколи психологи радять себе навіть побалувати, так?
Так.
Винагорода за те, що там пережив таку повітряну тривогу, ну, не знаю, там для дівчат може в спа сходити, так?
Так. Подяка собі, вона буде доречна. Якщо навіть ми вийдемо на сонечко і зануримось під лучики сонця, так, ми будемо відчувати себе живішими.
Угу. Так.
І хвалити себе – це про те, що можна просто собі давати прийняття. Я рада, що ти сьогодні справилась. В тебе є сенс жити далі, є ради кого, є ради чого, і ти справляєшся. Тому що дуже несвідомо, але дуже молнієносно в нас негативні інформації, реакції, вони нас з цього стану будуть завжди вибивати.
Угу. Блискавично, так там? Угу.
І саме ось така саморефлексія, саме такий контакт з собою, він може зберегти не тільки наше ментальне, а й фізичне здоров'я, тому що спочатку йде психологічний такий збій, так, психологічна напруга, а потім це може сказатися на фізичному здоров'ї.
Угу. Угу. Угу.
Тому наше здоров'я, наш стан в наших руках.
Угу.
Треба трошки діяти по кроку.
Угу. Угу. Зараз може хтось подумати, ну так, такий стереотип, що як це розмовляти з самим собою. Давайте, може, розвінчаємо цей міф, що розмовляти з самим собою – це нормально, це здорово.
Розмова сама з собою може бути це не мається на увазі, так, посидіти, поговорити. А приділити час для себе, зануритись у свій внутрішній стан і пошукати там, дуже є гарна вправа, знайти яскравий образ, який тебе врятує.
Угу.
Це такий якір, який тебе буде повертати у стан, коли тобі було добре.
Угу.
Це може бути спогад, це може бути картинка навіть якась, так, омрійлива. Це може бути якесь добре відчуття, коли у вас щось було, якась подія значуща. Так?
Угу.
І коли ви через глибоке дихання закриваєте очі та пригадуєте себе в цьому стані, це зцілює, це дає той момент, коли ви набуваєте сенсу і ви переживаєте цей стан, перемикаєте свою увагу на те, що для вас має значення.
Угу. Ну, такий своєрідний вид медитації, так?
Медитація, так.
Самозаглиблення, так? І, ну, я думаю, у кожного є приємний момент, який можна згадати.
Він може врятувати людину, будь-яку людину в стані ось такого афективного чи то переляку, та, чи коли ми починаємо гніватись, щось, да, якась така емоція нас захоплює, тоді ми можемо з собою справитись, ми можемо дати собі ось цей контакт з собою.
Угу. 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 Угу.
Це не обов'язково розмова. Хтось може себе обійняти, а хтось може підійти до іншого і попросити обійняти його і казати, це мені зараз дуже потрібно. Так, тому що ось ця людяність, сердечність, доброзичливість – це зараз такі поняття, які можуть врятувати і нас, дати оцю краплинку любові до ближнього, і може врятувати ту людину, якої зараз потрібна допомога.
Угу. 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 І ще одне питання вже наостанок. Цікава ваша думка, чи можна обійтися без заспокійливих? Тому що розуміємо, що все ж після тривоги, так, особливо це коли вночі, так, і людина розуміє, що завтра на роботу, так, а вже, ну, сон пройшов давно, його вже не буде, так, і багато людей, я знаю, там щось заспокійливе випивають. Чи можна себе опанувати і заснути без цього?
Особиста моя думка, що я вважаю, що можна, це все залежить від рівню свого бажання. Так, тому що насправді і до заспокійливого є привикання, і коли ти сподіваєшся на заспокійливе, теж не завжди це працює впрок, тому що потім будеш сонний на роботі і так далі.
Мгм. Мгм.
Так, можна обійтись без заспокійливого, якщо взяти за ритуал, як ти будеш себе не ругати, якщо ти, не дай Боже, проспиш, якщо тобі можна проспати, що я буду діяти, якщо.
Мгм.
І хвалити себе за те, що ти це зробив. Тому що тільки тоді, коли ми тримаємо себе в напруженні, як буде вже завтрашній день проживатися, що ми будемо недоспані, що ми будемо роздратовані і так далі.
Мгм. Мгм.
Ми вже програмуємо не дуже добрий сценарій, так? Але для себе можна зробити такий невеличкий теж, та, відход до сна для того, щоб дати собі ось це здоров'я, так? Не залежати від заспокійливого, а саме побути, навіть ось цей контакт з собою, можна не спати, але побути, постаратися розслабитись, постаратися відчути своє тіло, постаратися відчути, де ти, як ти і що з тобою зараз наразі все, ти в безпеці. І тоді цей рівень свідомості твій починає трішки рости, ти трішки краще розумієш себе, ти відчуваєш себе, і ти можеш з собою знайти контакт.
Мгм.
І тоді вже все виходить трішки інакше, трішки краще, і наступного разу теж можна спробувати таке. І внедрити це на постійній основі.
Мгм. Ну так, то Один раз попрактикуватися. Я знаю, що інколи допомагає і самомасаж, хоча б руки, так, трохи, вже лежачи, так, у ліжку.
Самомасаж, так, тотальне розслаблення, якщо виходить. Дехто аудіали слухають медитації, їм це теж допомагає. Комусь потрібна тиша, комусь потрібен контакт, комусь потрібно загорнутися і потепліше, щоб відчувати себе в безпеці.
Угу.
Так, можна знайти просто свій спосіб для того, щоб і дихати, рівномірно відчувати себе, дихати, контакт з собою так всередині. І ще немаловажний фактор – це відключити трішки мислі, <laughs> так, подумки, подумки і плани.
Про завтра, та, і плани, так?
Тому що коли ми починаємо все обдумувати, ми відключаємо свою чуттєвість. Тобто контакт з серцем у нас перекривається, ми починаємо думати, не дай Боже, ще включаємо телефон і все, контакт розірваний.
Угу. Угу.
Тому коли ми занурюємося, просто дихаємо, просто про себе проговорюємо найпростіше, найцінніше для себе слова. Я тут, я є, я живий, зі мною все добре, я здоровий, мої близькі в безпеці. І це дає те саме зцілення та розслаблення.
Угу. Угу. Я вам дуже вдячна за такі цінні рекомендації.
Дякую.
З нами була психолог Наталія Коцюба. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Побачимося.